Малинська громада була створена у 2020 році. За цей час було напрацьовано чимало проєктів та домовленостей, спрямованих на покращення життя громадян. Та вже у 2022 році авіабомбардування, близька лінія фронту, просування військової техніки змінили плани керівництва.
Постало питання оборони громади, забезпечення життєдіяльності жителів громади, забезпечення правопорядку та інших питань, які, скажімо, тоді в нас гостро стояло, тому що наша громада, вона опинилася на вогневому рубежі.
За декілька десятків кілометрів від Малинської громади точилися запеклі бої. З першого дня вторгнення було створено оперативний штаб і пункт збору допомоги як для військових, так і населення. Громада мала потребу в продуктах. Постало питання забезпечення хлібом.
На жаль, до цього ми залежали від постачання хлібу із Київської області, і на той момент це вже неможливо було здійснити, тому на допомогу пішли наші місцеві виробники, відновили, розконсервували наш хлібзавод місцевий, і по сьогоднішній день вже працює, і дівчата дуже виручили у цьому питанні. Також постачали хліб і з Іршанської громади, і з Коростишівської громади.
Забезпечували продуктами та ліками і ті населені пункти, котрі опинились найближче до лінії вогню. Та поступово постало питання евакуації населення, адже мало не щодня громада почала потерпати від обстрілів ворога.
Весь наш комунальний транспорт – це наші автобуси із управління освіти, це наш приватний перевізник місцевий. Весь цей автопарк ми ставили під евакуацію і забезпечили евакуацію людей у напрямку міста Житомира, у напрямку міста Коростень, а також міста Львів і інших західних регіонів нашої держави.
Також організовували евакуацію людей за кордон. Було розгорнуто усі харчоблоки, завдяки яким їжею було забезпечено понад 3 тисячі осіб – військових та цивільних. Впродовж повномасштабної війни Малинська громада виділила близько 20 мільйонів гривень на потреби ЗСУ та ТРО.
Було надано більше 10 автомобілів на потреби Збройних сил України. Всі засоби і матеріали теж, які були необхідні, вони надавалися. Окрім цього, ми займалися і займаємося по сьогоднішній день ще збором коштів для підтримки Збройних сил України силами працівників виконавчого апарату відокремлених структурних підрозділів, старостатів, депутатів обласної ради, місцевих підприємців, підприємств. І сьогодні таким чином ми вже зібрали та допомогли більше ніж на 1,5 мільйона гривень на потреби Збройних сил України. Це ми купували, забезпечили двома автомобілями, на третій зараз ми вже майже зібрали біля 200 тисяч гривень. Окрім цього, тепловізори, термобілизна, бензопили, буржуйки, продукти харчування та інше, скажімо, різне необхідне обладнання.
Надавали у громаді допомогу і переселенцям, які масово тікали з Київщини, забезпечували житлом, гуманітарною допомогою, а також організовували перенаправлення у інші більш безпечні міста України. Адже Малинщина зазнала найбільших руйнувань внаслідок агресії ворога.
Пошкоджень, руйнувань зазнали більше тисячі об'єктів. У нас також було пошкоджено і об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти дорожньої інфраструктури. Це два моста на території нашої громади, безпосередньо міст у місті Малині, а також міст, який пролягає через річку Ірша по трасі Київ-Ковель.
Коли ворог вийшов за межі області і люди почали повертатися у громаду, нагальним питанням стала відбудова. Завдяки допомозі обласної військової адміністрації вдалося відремонтувати заклади культури, освіти та медицини.
Не одна будівельна бригада працює по території нашої громади і займається відновленням як поточним, так і вже перейшли до капітального. Також власними силами ми теж надавали і матеріальну допомогу, і комунальні служби наші працювали по відбудові.
Витрачено близько 2 мільйонів гривень на відновлення будинків, які потребували капітального ремонту. Та війна не минає безслідно і для економіки громади. Навесні майже усі підприємства зупинили свою роботу. Та вже зараз рівень виробництва поновлено до 50%.
В першу чергу багато підприємств постраждало від обстрілів, тому що більше 30 населених пунктів нашої громади було обстріляно з боку Російської Федерації, що зазнало ряд пошкоджень. Окрім цього, сьогодні багато працівників тих чи інших підприємств служать в Збройних силах України, захищаючи нашу державу, нас з вами. Сьогодні ряд економічних факторів загальнодержавних теж впливають на ведення бізнесу. От, і тим паче сьогодні в таких умовах, коли все населення ще до кінця не повернулося, сьогодні десь близько 80% населення у нас перебуває на території громади. Решта людей ще перебувають в евакуації.
Значний спад сільськогосподарського підприємства спричинили залишені внаслідок бойових дій вибухонебезпечні предмети. Аби провести посівну, варто було спочатку зачистити території. Лише після спільних зусиль ДСНС, міської та обласної влад аграрії змогли зайти на поля.
Станом на сьогоднішній день близько 60% сільгосппідприємств, які працюють на території нашої громади, провели ці всі необхідні роботи по посіву та збору врожаю, за що ми їм дуже вдячні, не дивлячись на ті умови.
Беззупинно працювали і комунальні служби. Підтримувався температурний режим і у покинутих оселях. Жителі громади отримували усі послуги, такі як тепло- та водопостачання, водовідведення та прибирання сміття. Проводились ремонти пошкоджених доріг. Було встановлено вишки мобільного зв'язку та проведено інтернет до ряду сіл. Актуальним було і питання медицини.
Наша лікарня, вона була прифронтовою лікарнею, де в першу чергу вона лікувала військових, які гостро того потребували на даний момент. От, дуже багато, не одна сотня військових поранених пройшла через нашу лікарню.
І наші медики спільно з військовими медиками надавали першу необхідну військовим допомогу і оперували, і забезпечили всім необхідних наших військових. І наші лікарі – це дійсно герої, я їм за це дуже вдячний. І наша лікарня показала, що вона дійсно достойна.
У 2022 році в лікарні запрацювало дві кисневі станції. Було придбано два твердопаливних котла, лапароскопічну стійку, рентген-апарат та інше. 25 дітей громади було оздоровлено у Німеччині, Хорватії та Італії. 250 дітей відвідали санаторій у Яремче. Активно підтримувала громада і міжнародні зв'язки.
Сьогодні нам місто Бауска, наше місто побратим із Латвії, допомогло автобусом, котельним обладнанням. Місто побратим Біларбек, Німеччина сьогодні допомогло нам потужними електрогенераторами. Сьогодні місто Таллін, Естонія допомогло нам також із автобусом для наших освітян.
Окрім того, Естонія підтвердила свою готовність допомогти відбудувати зруйнований міст та має намір долучитися до відновлення пошкодженої школи мистецтв. Наразі у громаді повністю поновлено навчальний процес. Беззупинно працює соціальна сфера. Забезпечено транспортне сполучення, збудовано дві переправи. Загалом, говорить міський голова, громада впоралась, а люди проявили себе максимально гідно. І додає, докладають усіх зусиль, аби якомога швидше святкувати перемогу.